Переходимо до уроку про плагіни. Спочатку розглянемо, для чого вони нам потрібні. Уявіть, що ви розробляєте застосунок і ви зустрілися з певним обмеженням, що ваша програма потребує якоїсь функції, якої немає на базовій платформі Bubble. Таке буває часто, і, скоріше за все, ви не перші, хто з тим зіштовхнулись. Тому існує вкладка «Плагіни». Плагіни – це додаткові, можна сказати, функції, які були розроблені або самою платформою Bubble, або іншими користувачами. Тобто на вкладці «Плагіни» ми можемо створювати якісь додаткові функції, які можуть використовувати також інші користувачі. Переважно це інтеграції з іншими платформами, це якісь додаткові розширені елементи, яких нам не вистачає на платформі, або якісь інші функції, яких не було на базовому рівні у програмі Bubble. А зараз ми перейдемо в цю вкладку і більш детальніше розберемо. Коли ми переходимо у новому застосунку, у нас, скоріше за все, цей список буде порожній. І буде одна кнопка «Додати плагін». Натискаючи на неї, у нас появиться ось таке випливаюче вікно, поп-ап свого роду, в якому буде список найпопулярніших плагінів і ліворуч будуть фільтри, по яких ми можемо шукати потрібний нам. У списку плагінів ми можемо побачити наступну інформацію. Це розробник плагіна. Ми бачимо під дескриптором праворуч, що власне цей зробив сам Bubble. Нижче ми можемо побачити, скільки користувачів і скільки застосунків завантажило його. Також у нас є посилання на сторінку плагіна, де ми можемо почитати більш детальну інструкцію про нього, як ним користуватися. І кнопка «Інсталювати». Коли ми на неї натиснемо, він завантажиться на рівні нашого проєкту. Тобто, якщо у нас буде декілька проєктів, на кожен з них потрібно окремо натискати «Інсталювати». Базово у нас є іконка і назва, і дескриптор. Не всі плагіни мають plugin page. Інколи буває так, що ви натиснете і вас переведе до іншого вікна, де ви можете знову ж таки побачити список плагінів. Тобто це не буде сторінка розробників чи більш детальна інструкція. Сам Bubble розробляє досить багато популярних інтеграцій з іншими платформами, такими, як ви бачите, Google Material. Це іконки, які ви можете додатково додавати до свого проекту, вони мають свою бібліотеку, їх досить там багато. Інші користувачі також можуть розробляти плагіни і додавати їх в бібліотеку. Що варто сказати ще? Є безкоштовні плагіни, які ви можете інсталювати, і є платні. Ви бачите, вже починається список плагінів інших користувачів, і є позначка, що це є безкоштовний, тобто ви його можете поставити без попередньої оплати. Також є платні, і тут варто теж зауважити, що ви можете деякі з них придбати, оплативши разово. Інколи плагіни мають дві покупки. Тобто перший варіант покупки: ви можете підписатися на нього і сплачувати, наприклад, там 5-10 доларів, в залежності від ціни, яку вкаже розробник. Або також її придбати, наприклад, якщо ви платите 5 доларів в місяць за використання такого плагіна, то може бути разовий платіж, наприклад, 50 доларів, і цей плагін повністю переходить вам, і ви можете ним користуватися. А тут вже вибирати вам, як зручніше. Часто буває так, що плагін може бути безкоштовний, ви його інсталювали, і через якийсь час він став платним. Тобто розробники розраховували те, що багато користувачів поставить відгук, і після, власне, відгука вони зроблять його платним. Якщо у вас є цей плагін вже інстальований, то, скоріше за все, вам не потрібно буде оплачувати. Тобто він вже на вашому проєкті залишиться безкоштовним. Принаймні так пише в інструкції. Якщо ми повернемось до наших фільтрів, тут ще слід зауважити те, що Bubble зараз почав додавати нові плагіни, які стосуються мобільних застосунків. Тобто у нас є окремо для веб і для mobile. Коли ви почнете використовувати плагіни, ви помітите, що деякі з них мають свої елементи, які ви зможете додавати до свого інтерфейсу, а інші не будуть мати цих елементів. Вони будуть переважно використовуватися на бекенді або у ваших workflow. Давайте зараз розглянемо, де знаходяться ті, що мають елементи, і як їх можна додати у свій інтерфейс. Я зараз знайду один з популярних плагінів, який, скоріше за все, ви будете використовувати. Він називається Rich Text Editor. Його розробив сам Bubble, і зараз ми його інсталюємо. Як ви бачите, в списку також появилися від інших компаній також розроблені схожі плагіни. Можливо, вони навіть трішки кращі, тому вони і платні. Але їх можна спробувати на підписці по дешевшій ціні. Так, ми інсталювали плагін, він у нас появився в нашому списку. Що тут слід ще зауважити? Ви будете бачити, знову ж таки, перехід на сторінку плагіна, де можна детальніше почитати про те, як його використовувати. У вас буде назва, буде дескриптор. Тут є спадне меню, в якому буде показуватися, яка це версія. Тобто, якщо плагін буде оновлюватися, програма буде підказувати, що його можна оновити до нової версії. І буде також писати, що саме там оновилось. Наступне це є кнопка «Видалити плагін» і можливість залишити відгук. Якщо він вам подобається, ви можете залишити, додавши заголовок і додавши опис. Далі ми можемо повернутися у наш дизайн. Коли ми завантажили input, він буде появлятися у нашому спадному списку Input Forms. Як ми бачимо, у нас є базовий input, я його додам, щоб було більш наглядно. Є multi-input, де ми можемо додавати, наприклад, абзац, і є Rich Text Input, який ми зараз знайдемо за назвою. Ось він також появляється у нас саме в цьому спадному списку. Зараз можна побачити його відмінність, тобто ми бачимо звичайний input, де ми вносимо якийсь короткий текст, і бачимо такий же самий тільки для абзацу Multi-Input. І наш плагін, який дозволив нам завантажити більш функціональний input, в який ми можемо зберігати вже не тільки текст, а відформатований текст, також фото, відео і якісь інші додавати налаштування до цього. Це досить корисно, оскільки якщо у вас є якийсь застосунок, де можна залишати нотатки, чи, можливо, є потреба створювати якийсь блог, то ви можете використовувати саме такий input, завантаживши його через плагіни. Також він зберігає ці дані в такому форматі, як ви йому задасте тут. Крім цього, Rich Text Input ви можете завантажити інші плагіни, і вони також будуть відображатися в вашому інтерфейсі. Для зручності використовуйте Search, пошукове поле для того, щоб швидко їх знаходити і додавати їх сюди собі в інтерфейс. Давайте розглянемо плагіни, які не мають елементів, які ми можемо додавати до нашого інтерфейсу. Перейдемо назад у наше меню з плагінами, натиснемо "Додати" і додамо найперший плагін, який у нас є у списку. Коли ми його інсталюємо, ми бачимо, що тут дещо відрізняється меню від іншого нашого плагіна. Воно не має списку для відгуків. Це, до речі, дивно, оскільки можна було і додати. Але наступне — це те, що у нас є можливість додавати певні виклики до API. Коли ми додаємо новий виклик, у нас з'являється складне досить, якщо ви ніколи не працювали з API, меню. Ми деякі з них інтеграції будемо розбирати пізніше, але зараз я не про це хотів сказати. Я хотів вам показати те, що, власне, коли ми додали API Connector, він у нас не появиться в нашому дизайні. Дизайн меню. Наприклад, коли я тут вношу API, тобто по назві ми його не знайдемо як наш Rich Text. Що це означає? Це означає, що ми його можемо викликати в нашому workflow. Але щоб його викликати, знову ж таки, нам потрібно створити певне якесь з'єднання. Ми можемо з'єднати, наприклад, наш застосунок з якоюсь платіжною системою, Monobank, WayForPay чи, наприклад, якоюсь іншою міжнародною компанією. Ми можемо додати таким чином інтеграцію з ChatGPT, Gemini чи з якимось будь-яким штучним інтелектом, який ми хочемо використовувати в наших застосунках. І таким чином ми будемо вже звертатися безпосередньо не до API Connector, а будемо звертатися до ось цих викликів. Ми їм будемо давати, наприклад, якісь назви GPT-01, це для тесту я додав. І ми можемо, коли додаємо тут назви, додаємо інтеграцію через наші API ключі. Пізніше, коли ми це все налаштовуємо, ми можемо побачити вже у workflow, що у нас з'явився наш плагін, який ми можемо використовувати. Тобто ми будемо у workflow звертатися, наприклад, безпосередньо в ChatGPT, щоб він написав нам якийсь текст в нашому чаті, який ми створимо, або, наприклад, це платіжна система, і ми будемо з допомогою такого плагіна переводити користувача нашу платіжну систему, яку ми приєднали. Зараз це виглядає складно, ми пізніше це будемо більш детальніше розглядати, будемо дещо з платформ цих підключати для того, щоб у вас була базова інструкція. Отже, у нас є плагіни з елементами і є плагіни без елементів, які викликаються в workflow на бекенді або у workflow на фронтенді. Що ще варто зауважити, що можуть бути такі, що будуть мати просто маленький елемент, який буде викликатись по ID наших інших елементів. Це звучить теж складно, ми до цього дійдемо і деякі з них ми будемо теж використовувати в інтерфейсі. Що ж, ми розглянули меню з плагінами, воно може здатися складним, і це нормально, оскільки їх аж 6 тисяч, і кожен з них, напевно, навряд чи ми перепробуємо у своїх проєктах. Але це насправді буде нам даватися значно простіше, коли ми будемо створювати застосунок і будемо обирати саме потрібні плагіни, додавати їх і використовувати їх на практиці. Тому я не зосереджуюся на цьому уроці, щоб перебрати всі плагіни. Я хочу, щоб ви їх поступово починали розуміти, коли будете використовувати у створенні застосунків. І також ми будемо додавати туторіали, це короткі уроки, відеоогляди на також в тому числі і плагіни, як їх використовувати. Тому я думаю, що потрібний плагін і інструкцію до нього ви або знайдете в цих уроках, або в туторіалах. Тому рухаємось далі, переходимо до наступного уроку.